Всім привіт! У нас маленьке поповнення. Маленьке таке, ну не дуже маленьке, крупненьке поповнення. Приніс водичку, ще поки не хоче. Білушка молодець. Трошки їй допомогли. За ножки вже дивлюсь, передні ножки стирчать. І давай швиденько їй допомагати. Оце енергетик їй приніс, випоїти треба. Такий от. Ось такий енергетик. Да, білочка, давай пий водичку. Пий, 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 пий. Пий. Пий, моя хороша. Пий, моя девочка. Пий, пий. Пий. Так що, друзі, у нас поповнення. Поповнення, поповнення. Вим'я наперло, конечно. Так, енергетик випила практично білочка, да? Випила? Ну, ти моя лапочка. Ти моя лапочка так. Ти моя хороша. Так що беріть, друзі, енергетик. П'є добре енергетик. Там і цукор, все, що треба корові. Так що користуйтесь. Вже піднялась, шукає. Вже шукаєш? <laughs> Шукаєш. Вставай, вставай, вставай. Вставай, вставай. <laughs> Ну, але такі. Та крупніша, у рябіни мельче була тёлочка. Крупніша. <laughs> Чудо мало. Ну так. Вже шукає молоко. Молоко шукаєш.
Та літом хорошо, це не зимою. Зараз на сонечку вигріється і крепче телята літом. Так, друзі, здоїв я білочку. Зараз накриємо. Накриємо відерце. Опа. Так, зараз теляті дам молозива. Ну, що я хочу вам сказати? Видоїв я все. Годує, в принципі, якісно. Білка так поправилась гарненько. І отож, після консультації з Вадимом Прядко, в принципі, зрозумів, що треба все видоювати. Да, Білушек? Да, моя ти дівчинка, моя ти хороша. Ну і що? Тепер сьогодні, зараз десь четверта, 16 вечора, десь 4 години вечора. Тепер о 4 ранку. Десь о 4:30, біля 5 ранку. І буду сходити на 5 вечора, 5 ранку, 5 ранку, 5 вечора. Ну, коротше, кожні 12 годин. Дворазова дойка. Зараз маленьку нашу напоїмо. Да, малеча? Сама прибігла за мамкою сюди до сарайчика. Крупненька. Крупненька. Трошки прийшлось допомогти. То я дивлюсь, уже ніжки передні терчать. Не знаю, як ото не допомагають коровкам, ну важко. Ото батько підійшов, позвонив йому, то за ножки тримав і так поправляв, заліз руками, щоб носик нащупати, щоб слизь убрати і щоб воно дихало. То воно вже от-от головка на підході була. І як ножки появляються, не знаю. Ми допомагаємо потихенечку, потихенечку, так потрошку підтягували, голівка вийшла і, в принципі, витягнули. Тож батько прийшов, приніс мотузку. Ми так накинули на передні ножки, тому що слизько. Я сам не зміг, воно, ну, скользить в руках і бросити не можу, тому що голівка назад <laughs> залізе. Ну, коротше, трошки допомогли нашій маленькій. Нічого. Слава Богу, все добре. Розстелилась. Тепер, дай Боже, очиститься. То скоро повинна очиститись, щоб її можна було вивести десь на сухеньке. А може, і в сарайчику залишу ночувати. Ну, коротше, подивимось, як воно та що.
Годую. Отож, енергетик випоїв білці. Тепер вітаміни, мінерали, кальцій. То кальцій треба було убирати на момент, ну, до отелу я так за тиждень десь прибрав. Ну, можна було і раніше, ну, але я так днів за 7, за щось таке прибрав кальцій з раціону. Ну і сіль прибрав з раціону. Ото лизунець вона потрошку там в загоні лизала. А так, в принципі, поприбирав. Ото живину давав, макуху, пшеницю, висівки, ну, отрубі. В принципі, десь кілограмчика 4. І не знаю. Кажуть, от теля буде дуже крупним, не треба годувати до отелу. То все брехня, люди, не ведіться. Треба коровку годувати до отелу. Ну як так? От щоб молозива вона дала нормально, як от дала, в принципі, нормально, ну то все ерунда, скільки не дала. Головне, аби було все добре. Розумієте? Тому годувати треба якісно. Я за місяць почав. Ні, ну потрошку я там по кілограмчику з вітамінами давав після тижня, як після запуску вже пройшов тиждень, я почав по кілограмчику з вітамінами давати дертички. А потім так, днів за 25, там за місяць почав 2 кілограми, а потім з днів за 20 вже вивів на 2, 2,5, так потихеньку-потихеньку. І днів за 15, там за 12 до розтелу вже вивів повністю. Ні, до сроку я, мабуть, за тиждень вивів її на 4 кілограми. І, в принципі, оці 4 кілограми я і тримав. І, в принципі, дай Боже, що все буде так, як треба. Ну, головне, щоб був апетит. Та все буде добре, ну нічого. Так, бачите, скільки пени від молозива. Так, вийшло. Тут десь 5,2 літри теляті випоїв. Десь 7 літрів молозива вийшло. Ну, небагато, небагато. Теляті. Оце перше треба теляті випоїти. То мене там питали купити, не знаю, не знаю я. Теляті ми зазвичай залишаємо. Ну, подивимось, не знаю. Все буде Україна, друзі.